Сезон кабачків в самому розпалі, тому пропоную приготувати нову літню закуску – це кабачкові сендвічі. Гарантую, такого ще з кабачка ви точно не готували. Поїхали! Кабачок нарізаю слайсами приблизно товщиною десь пів сантиметра, не більше, і перекладаю їх в миску. Додаю небагато солі, перемішую і відставляю десь приблизно хвилин на п'ятнадцять для того, щоб кабачок трішки пом'якшився і пустив сік. А тим часом готую кляр, це борошно, яйця та панірувальні сухарі. Спочатку в борошно, потім в яйця, а потім в панірувальні сухарі. Розігріваю паралельно сковорідку з соняшниковою олією і викладаю кожен запанірований кабачок смажитись на пательню. Смажу на невеликому вогні під закритою кришкою, для того, щоб кабачок добре просмажився і не був всередині сирим. Перевертаю, коли ось з'являється така вже апетитна кірочка, і далі досмажую також обов'язково під закритою кришкою. Перекладаю на тарілку, на паперовий рушник для того, щоб він увібрав в себе зайвий жир. І готую начинку. Один стиглий середній помідор нарізаю невеликими кубиками. Далі додаю сто грам крем-сиру, одну столову ложку майонезу, трішки підсолюю і добре перемішую. Крем-сир має бути кімнатної температури для того, щоб вони добре об'єднались. Додаю за смаком кропу і також декілька зубчиків часнику пропускаю через прес. Додаю нарізаний томат і все це добре перемішую. І наша начинка готова. Це розраховано на порцію приблизно десь на шість сендвічів. Викладаю десь по чайній ложці з гіркою начинки на кожну половинку. Начинка, до речі, за рахунок крем-сиру виходить досить така ніжна і незвична, і досить добре тримає, до речі, форму. Далі складаю все це докупи, і ось така краса у нас виходить. Дуже симпатична, до речі, літня закуска, яку навіть не соромно поставити на святковий стіл. Я готувала цю страву вперше, і мені вона насправді дуже сподобалась. Хрумка паніровка, ніжна начинка, кабачок зазвучав зовсім по-іншому, по-новому. Покажу вам, як виглядає в розрізі. Кабачок повністю приготувався, він не сирий, можете не хвилюватись. І в поєднанні з цією начинкою просто супер. Тому готуйте, смачного!